Казкові вовк, лисиця, заєць та інші персонажі вистави «Лісові пригоди» завітали до Верхнього Водяного, де на них вже чекали найменші глядачі. Вони заполонили зал і ні на мить не відривалися від сценічного дійства. У місцевому будинку культури давно не було аншлагів, каже його директор. А ця вистава, показ якої ініціював народний депутат України Василь Петьовка, щось неймовірне. Гра акторів прикувала увагу як дітей, так і дорослих.
Ви бачили, які діти вдячні, які в них очі світилися. Від... Та я сама дуже дивилася і сама дуже задоволена була.
Виставу «Лісові пригоди» обрали не випадково, адже це не звичайна дитяча казка, а насправді серйозне мотивуюче дійство. І маленькі глядачі сприйняли її так, як на це очікували організатори.
Що вона спонукає, щоб робити добро і завжди є час покаятися у своїх поганих вчинках.
Що потрібно мати друзів, потрібно добре ставитися до них, не обманювати.
Дуже цікаво учить, що потрібно цінувати друзів і не ображати інших.
Це вперше учні побували на такій виставі, драматичній виставі, тому що до нас до школи часто завітають лялькові театри, а ось ця вистава учням запам'ятається надовго.
Пощастило цього ж дня і маленьким жителям гірської Косівської Поляни. Їх теж зібрався повний зал у тутешньому будинку культури, адже звістка про гастролі казкових персонажів розлетілася вже давно.
Ну, вперше такий, аби живі актори. Дуже добре сприймається, це позитивно.
Акторам легко вдалося тримати увагу публіки і дійство, яке відбувалося на сцені, глядачі запам'ятають. Це, каже акторка, яка зіграла хитру лисичку, головна мета їх роботи.
Коли вони дивляться казку, вони ж переживають разом з нами, вони, можна сказати, як знаходяться разом з нами в цій казці, з нами на одній сцені, коли йде ще живе спілкування разом з дітьми. Тому вони нас краще сприймають і вірять вони нам. Те, що ми їм говоримо, доносимо зі сцени.
Цінувати друзів, не робити поганих вчинків та завжди бути чесним – така основна мораль казкової вистави. Організатори та актори сподіваються, їх зусилля не пропадуть марно і дітки оберуть для себе правильний варіант поведінки. А стосовно гастролей, то лісові пригоди продовжують вражати маленьких жителів Рахівщини. двадцять дев'ятого квітня виставу побачила малеча рахівських Богдана та Ділового.